Где это она? А где это наша Виктория? Так, Виктория, ищем Викторию.
Нравится? Вика, там были эти кадры, да? Я просто не успевала смотреть.
Я не успела тоже еще посмотреть.
Так, ну что?
Ну что?
Ну что? Мы подходим к... На сегодняшний день.
Вот такие вот кадры были сняты на этот момент. Оно не листается.
Ты посмотри на нее.
Нравится?
Нравится.
Вот такой вот стилист у нас. Переведите.
It's me, девочки, it's me, my...
Вау. Да! Вау, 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 вау.
Тук-тук, до вас можна? А у вас сьогодні розова там вечірка. До вас приїхала діва в такому рожевому, рожевій такій сукні. Так ось цей діви сьогодні день народження. Я бажаю їй всього самого найкращого. Віка, ти топчик, це факт. А ти супер продюсер, ти супер фотографиня, ти супер сексі дівчинка. Ми тебе дуже любимо, дуже за тобою сумуємо. Хотілося б випити зараз невидимий бокальчик. Ну, я вип'ю невидимий бокальчик за твоє здоров'я. Будь щаслива, не забувай, що ти офігенна. Ніколи не
А насправді вітаю тебе з днем народження. Всього самого найкращого тобі, позитиву, мира і злагоди.
Вікторія.
Happy birthday, подружка. Будь щаслива, красива, розумна, реалізуйся, зроби все, що ти хочеш зробити в цій професії, яку ти для себе обрала, навіть не все, а ще більше і.
И розовая, посмотрите.
Это очень классно.
<gasps> О, очень клево.
Боже, вот так я буду ходить.
Да, на работу.
Фотографер.
На работу. И вообще, в принципе.
Фотографер. Это меня видела? А пакет, главное, какой?
Скажи, скажи.
Так, а что это?
Короче, это хайлайтер. Я хотела такой хайлайтер попробовать, и вот типа, да, вот расскажешь мне как <laughs> тебе. Потому что это я сама.
Це дуже красиво.
Маш, Маш.
Лего. Прикол. Гля.
<laughs>
Ти що?
Посмотри.
Лего. Потому что L'Occitane.
Класс.
<laughs> Пахнет?
А коробка?
Пахнет очень сильно.
Я вообще люблю вот эти все.
Пакетик, коробка.
Вообще. Боже, как красиво. Я буду кофе пить вот так вот.
О, ой, это клево.
На балкончике.
Да. Желательно. Вы видели это?
Вы видели это?
А вы открыли?
Уже все снято.
Ля.
Как красиво. Я же буду снимать.
Очень.
Зеркальце.
Не, ну вы поняли?
Ты гля. Поняла?
Вообще.
А у тебя такого нет.
<laughs>
Так, а что?
Ни у кого такого нет, слышишь?
Вообще, между прочим.
А це туш.
И тушь.
Боже, как красиво это сделано.
Просто я повелась на упаковку, честно говоря.
Но это очень красиво, реально. Я бы тоже повела.
Факт, факт.
Спасибо большое. Я думаю, что это за коробочка такая? У них это
М.
Да.
новая упаковка. Но это очень красиво. Спасибо большое всем.
А еще там есть там.
Ты тохтик, тохтик. Интересно.
Прикол!
И видишь, там типа 6. Ты видишь?
Да!
Мне просто Ну, ну блин.
Поняла, как у Марджелы? Дуже класс!
Кто это делает такое?
Такая была.
Спасибо тебе.
Угу.
Hello! Це буде зараз розпаковка. Ви тільки подивіться, які мені подарували гарні квіти. Якщо у вас там не дуже гарно з фоном, просто поставте вперед квіти і буде все супер. Так. Я так хотіла цього стіча, але коротше, це чисто для радості мого внутрішньої, як це сказати, внутрішнього ребенка.
Коротше, і мені дуже подобається цей мультик. І я хотіла завжди собі просто м'якого стіча. Це такий, як цей, як це назвати? Коротше, це отдушина така. Але цей стіч в нього, як це сказати, в нього тут різні є програми. Коротше, він може співати, він може там щось балакати. Коротше, тут його вмикай. Вмикай. <laughs> І тут, коротше, ти просто вставляєш руку і тим самим рухаєш ним. Віка 30 років. <laughs> Десь тут така була функція класна. У-ля-ля. Так, мені дуже подобається. Вільмичок від Armani. І тут я хотіла собі цей foundation. Зараз покажу. Я його, правда, ще не користувалась ним. І це, типу, Perfect Glow Foundation. Мені дуже цікаво буде зробити з ним мейк. Бо, напевно, це щось дуже буде гарно. Це такий консилер ще. І ще консилер. Теж glow. Коротше, я вся glow. Мені так подобається. Все, що написано glow, це все моє. Це топ. Так що, отакі от у мене подарунки, отакі в мене друзі. Два тому, коли я тільки переїхала в Варшаву, я і думати не могла, що в мене стільки друзів, і що у мене буде таке гарне свято саме з друзями, які в мене тут з'явилися в Варшаві. Тому я така щаслива була. Це було, напевно, таке одне із найкращих день народжень, бо було це дуже душевно. Ми танцювали, ми дуже смачно їли, бо я люблю, коли накритий нормально стіл. Коротше, і це було дуже класно, чесно. Я ні разу не пошкодувала, що я робила день народження. Хоча ті всі роки я кудись то їхала, то сама була, типу, ну, щось такого. А в цьому році це був просто неймовірне, неймовірне свято, тому я буду прикріплювати сюди всі наші відоси, щоб не запостити це все в цьому В Instagram, то я буду показувати все це тут, бо ми назнімали дуже багато. Хоча я хотіла ще на картридж, ну, на Instax познімати, але я не знайшла картриджі і, коротше, ми знімали і на плівку, і на цифровик, і на телефон, і, коротше, купа-купа цікавого матеріалу з день народження, яке трошки я покажу вам тут. Тому, якщо у вас є дійсно порив зробити собі свято, то я вам рекомендую не сумніватися в цьому і робити, бо це дуже класно, коли ти знаходишся в таких гарних компаніях, твої друзі, де ви можете поспілкуватися, де ви можете гарно провести час, розслабитися в кінцевому цьому. Коротше, розслабитись. Тому я дуже щаслива, що я створила таке свято і позвала своїх друзів. Мені тільки не вистачало моїх друзів, які живуть в Києві, і було б вообще б супер. Коротше. Тому отакі от справи. Пішла я працювати, а вам гарного дня. І так, мої любімки зробили мені подарунок. І я зараз знаходжусь в магазині DJI. Поэтому у мене скоро буде отака камерка. Така друга частина розпаковки моїх подарунків. Сьогодні я була в магазині DJI, тому що частина моїх друзів подарували мені кошти, бо вони знали, що я хочу собі купувати камеру. Цю нову версію DJI Pocket. Так що скоро я буду знімати свої влоги на цю новеньку камеру. А ще до влогів буду знімати там на роботі свій процес. Так що, блін, я дуже рада. Я дуже хотіла її. Я ще просто така нетерпляча, бо дуже хотілося вже піти її купити. Але саме з цією покупкою я дуже все обдумувала, бо, ну, щоб вона була раціональна <laughs> в цілому, а не просто. А, тут ще є чехол такий. Клас. Коротше, тут ще є ще такий чехол. І вона знаходиться, напевно, отут. От. Але прикольно таку камеру брати з собою в якісь поїздки. Тут цей новенький DJI мікрофончик був. Отакий. І ось сама камера.
Боже, вона така зручна. Дуже класна. Така малютка. Я не розумію, чому вона. О, ось така. Чинь, чинь. Тому я думаю, що цю частину влогу я буду завершувати. Дякую вам за перегляд і дуже вдячна, що ви на мене підписані, або ви, можливо, ще на мене не підписані, але ви хочете на мене підписатися. Тому welcome. Буду дуже вдячна вам за підписку, а наступний свій влог я буду вже знімати на таку кльову камеру, яку я дуже-дуже сильно хотіла. І цей момент X. Ну, фокусуйся. Іть. Клас. Я дуже довольна. Що, до нових зустрічей в новому влозі. Підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на мій Instagram. Там більше моїх зйомок, моєї роботи, а тут більше мого життя.